Як правильно консервувати техніку на зиму, як правильно зберігати техніку на зиму. Запитують люди в коментах, запитують люди в приватних, і в Фейсбуці, і в Тіктоці, в Ютубі. Декілька, але запитують, щоб не кожному не відписувати. Я просто можу показати, як зберігаю я. Оце дружини скутер, це <laughs> мій скутер. Це в процесі, це друга Majesty, вона проблема тільки зі іскрою, просто вона роздіта, шикарний апарат, негуманно його під відкритим небом тримати. Отож, ну, правильно, я вважаю так, це, звісно, в сухому, захищеному від опадів місці, ну, якого немає стяжки під цим, то кладете, по-любому в хазяйстві є декілька досок під низ, і щоб було сухо і над ним, і під ним, якби <laughs> сухо і цей. Ну, звісно, заганяємо техніку в чистому вигляді. Чиста має бути не тільки зверху помита, вона має бути помита і знизу, вона має бути особливо скутера, мають бути помиті <laughs> там в багажниках, в хлопчаків часто є від сухариків, від цього, того всього, воно приманює гризунів на зиму. Реально, скільки років тут зберігається техніка зимує і є корма, тому що, ну, тримаю свині. І гризуни є, звісно, тріла сиплю під цей. Ніколи, слава Богу, надай Боже, надалі не було, що перегризли проводку. Тому що я так вважаю, навіщо йому гризти тут? Ну, тому що, можливо, правильно я якби зберігаю, про що я зараз розкажу. Ну, загоним техніку, я кажу, в чистому вигляді і з накачаними колесами, з зарядженими акумуляторами. В кого нема мобілайзера, що робить там блокировка на виснаження, то можете не відключати, який знаєте, що не сідає акумулятор, то можете не відключати. Ну, акумулятор має бути 100% заряджений, тому що в основному гелеві акумулятори, якщо ви зимою щось крутили, крутили, він був наполовину дорозі, то весною йому буде вже 100%. Або навіть він був повністю робочий, просто був сівший, то весною правильною розкачкою, ну, і це, ну, і то не факт, що можна його поставити, той акумулятор буде на ноги. Добре було б, щоб було можливість підійти до техніки раз у 2 неділі, раз в місяць. Раз в місяць, тому що, щоб, о, ну це от вона працювала, заряджався акумулятор нормально, хоча там стоїть Exide, нормальний Exide, все, і все одно от, виключу акумулятор цей, але раз в місяць, раз у 2 неділі я приходжу, підсоєдиняю, запускаю, запускається для того, щоб, по-перше, це добре для двигуна і для всіх комплектуючих, тому що не йде ерозія, корозія на металах від довгого простою. Но не дай Боже вам, коли мінус 10 і нижче. От все пройшов, там я давно не заводив, іду якраз мороз, не дай Боже. Воно не добре для техніки, яка тим паче на півдороги до <laughs> Недобре взагалі. Лучше, коли морози пом'якнуть, тоді. В першу чергу дивимось, в кого водяночка, дивимось і вспоминаємо, чи там немає, чи там вода, чи там антифриз. Не треба нічого зливати, не зливайте масла, не зливайте. А то весною часто я, ну, от телефонує людина, я там зливав, все залив, а воно... Що ти зливав? Ну, все зливав, всі з рідини, бо я консервував, на копчики кладуть. Ну, якщо, <laughs> я не знаю, якщо колеса там спускають там кожен день і нема коли підкачувати, то так. Не треба нічого зливати, ну, <laughs> якби це, дивитись, чи там все правильно залити, запускати час від часу, відновляти запах техніки. Ну, у кого є можливість, там, зими у нас зараз такі, виїхати, то також добре, щоб аморти зіграли, щоб воно якби не пересихало, не засихало, не перемерзало. Ну, таке. А тут ще все, що в процесі, тут ще один скутер влізає. Ну, подивимось, є, слава Богу, місце таке, як буває, має апокаліпсис, яка техніка наполовину розібрана, то сюди занесеться. Або яка дуже гарна, <laughs> там і ще на днях буде дивитись, якщо сніги, то завезіть краще під цей. Да. <laughs> Це та людина, яка показувала підсніжники, в якої стоїть в процесі от таке от. Так. Ну, розумієте, коли воно поломане, я цілий рік, от дружина на Апрілії майже не їхала, вона сиділа ось так, отам біля цього шанрея впереді. Мало що їхалось, тому що тільки на автомобілі зараз і, ну, блін, такі часи, ви розумієте, якщо в кого як, так, щоб вигребти. <laughs> Ну, так що краще так, як вважаєте кожен собі по-своєму, але я покажу, можливо, хтось візьме з цього корисно.